Мене звати Павло, сьогодні у нас 28 січня і тема відео — експеримент зимівлі в донорах. Донор — це є вулик на таку рамочку, з донорами весь матковивідний сезон беремо корма, розплід для нуклеусів. Ну, буває там всяке, нема в нуклеусі корму, в маткомісці ми рамочку з кормом, туди, назад. Ну, ту пусту рамочку в донор і їх постійно кормимо. Хочу подивитися, показати, бо на початку там зими знімав відео, показував, що як вони себе сидять, тоді у нас був перший сніг. А тепер, так як можна сказати, вже пройшло в нас 2 місяці зими, і подивитися, показати вам, як вони себе там почувають. Ну, ми деякі роботи з ними недавно робили, ставили канді, бо сім'ю втратити теж не дуже хочеться. Ось це на такі рамочки з тим переходом, ось між рамочками. Не знати, чи вони перейдуть і що вони себе там покажуть. Ну, зараз будемо йти дивитися, що вони себе, як вони там себе почувають. Тому, друзі, не будемо довго говорити, йдемо більше показувати. Друзі, на дворі у нас погода -1, забув сказати. Холодно, йдемо дивитися. Холодно, так здається, цей рік у нас морозів таких і толком і не було. Відкриваємо цей перший донор. Ну, він тут у нас взагалі слабенький. Ми їм поставили канді, скоротили трошки рамочки, бо зараз відкриємо, попробуємо. Оп. Ну, вони тут трошки такі нервові. От канді вони їдять, а ось цим переходом тут у нас вони набудували такі невеличкі соти тут. Ну, я так вам наглядно, ну, покажу так на, <laughs> можна сказати, на пальцях, щоб ви... Бо не хочу відкривати, бо вони зараз повилітають. Не дуже хочеться, щоб вони вилітали. Так. Тут вони собі понастроїли мостики на ту планочку. Тут у нас 5,8 см тут між рамочками. Вони собі тут построїли мостики. Ну, тут вони сидять так, поставили їм канді, може перейдуть, бо вони збилися в ту сюди і вже більше нікуди не йдуть. Не знати, як вони підуть, тому поставили їм тут канді. Зараз ставимо на паузу, дивимося наступний. Так, друзі, тут та сама картина, вони зимують на одному корпусі. Це корпус 10-рамочний. Теж дали канді, от вони потрошки його починають їсти. Не знаю, бачите, вони в такому активному стані, не знаю, може це що канді чи що, не знаю. Але стан у них активний. Зараз от відкрити постараюсь їх чуть-чуть потривожити.
То не буде видно, треба відсувати рамочки, але де то є, може побачити. О. Ні, а не видно, не видно. Ой. Видно, може зараз наступний йдемо, відкриємо, подивимося, може буде видно. Так, ще один донор, дивимося. Вони теж, от, можете бачити, їдять канді, але тут вони якісь, мені здається, спокійніші. Зараз обійдемо вулик. Ну, сирості от трошки є. От. От клуб сидить, бачите. О, тут файно наглядно буде видно. От клуб сидить, бачите, потрошки переходу з рамки на рамку клуб. Клуб, я думаю, займає і нижній корпус, бо тут на два корпуса. Ось теж ми їм поставили тут канді. Сім'ю відкривати не буде. От з краю можете бачити, от на планочці вони построїли собі, так покажу, ось такий язик. Ну, цей язик не є правильний, бо цей язик не є дуже правильний, тому що вони його построїли по довжині, а мали построїти його так, як для переходу рамок. Ну, цей один так, не знаю, построїмо. Ну, ми в ньому прорізали таку дирочку ножиком, щоб вони могли перейти. Зараз я би хотів показати ліпше. Трошки сирість і рамки розбухли. Може тепер добре тут видно. От, прорізали ми отвір, можете бачити, ходить бджілка і вже помаленько тут пересувається на другу рамочку. Ну, тут от така сота, але сота неправильно, ще раз повторюся, бо так би можна повздовж рамок, а мало би бути паралельно рамок. Ну, от переході, ну, це таке, ми канді їм поставили на всякий випадок, бо таку втратити сім'ю не дуже хочеться, ми їх ще поки що небагато маємо, щоб вони нас гинули. Тому ми їм канді поставили. Думаю, з цією сімейкою все буде в порядку. Ну, ми дивилися, коли то 3 дня тому з татом були на пасіці, то в нижньому корпусі вони теж сидять. Ось такий клуб. Ну, там трошки нас плани зимівлі такої помінялись. Ну, це ще все будемо пробувати. Це все є експериментально, не можу гарантувати, що ми так будемо робити. Ми там трошки плани свої поміняли. Ну, насчет тої зимівлі такої. Ну, там будемо далі пробувати, не знаю, ще нічого не говорю, бо сам ще толком не знаю, все треба експериментувати. Тому закриваємо і дивимося наступний. Так, наступний у нас донор. Ну, ми їх тут трошки рамочки позабрали, бо треба було нуклеус, але все рівно вони себе тут, думаю, добре почувають. Ми рамки підсунули, в принципі, клуб мав по них рухатися. Пробуємо тут акуратно відкрити. Тут вони якісь трошки більш активні, ніж там тому були.
А тут що я вам тут вам нічого не можу показати цікавого, бо вони якісь тут. Можу вам показати, що перехід бджіл. От якісь та є, але може це, що ми поставили їм канді. І вони по канді та якби рухаються. Канді тепленькі зверху. Що воно не фокусує. От, це добре. Так, ось так бджоли тут. Не думаю, що вони перейдуть, бо є канді, цей кілограм канді ми поставили, думаю, що тут все буде в порядку. Так, друзі, ось так вони себе почувають там. Ну, деякі я не міг відкрити, бо самі розумієте, прозлітаються і жалко, жалко бджоли, щоб вона замерзла. От ті, що ми відкрили, можемо бачити, що бджола потрошки переходить. Але це, я думаю, що коли ми ставили канді, думаю, що це від канді вони почали переходити. Бо канді ми так поставили посередині, щоб і цю сторону рамок, і цю займало. Ну, думаю, що це все робить канді, бо дивилися ми, коли не, ну, перед тим, як не ставили канді, що вони сидять на одній стороні і все, і порухатися сильно вони не мали би куди. Ну, друзі, ось таке відео вийшло. Не знаю, ми далі експериментуємо. Це не є 100% інформація, що так робити і все. Ну, ми не знаємо. Пробуємо перший рік, показуємо вам, може якісь помилки робимо, може ще щось, ну, всяке буває, але будемо пробувати далі. У нас ще є одна думка на рахунок тих донорів, але це все треба експериментувати, чим перше говорити. Ну, там в мене було відео, що канді ми не ставимо у сім'ї. Це не путайте з повноцінними сім'ями і з, наприклад, донорами. Ну, в повноцінних сім'ях ми нічого не робимо. Зараз як стояли, так і стоять. Тому, друзі, ось таке відео у нас вийшло. Кому відео було цікаве, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будемо раді кожному новому підписнику. Все, всім до побачення, їжте мед і будьте здорові.